Чисто Віка, яка вирішила купити собі очечі для образу, да? А вони как би отражають усе. Здрасте. Взагалі-то дуже важко орієнтуватися на своїх полицях, коли в тебе книги стоять в 4 ряди, тобто 2 нижніх і 2 верхніх. Що я терпіти не можу в процесі зйомки, так це гра зі світлом. Воно мене колись доб'є. Чесне слово, що цей софтбокс, що натуральне світло, що лампочка. Всім книжкових новинок, з вами Вікі Охара і ви на каналі Книжкова Нарнія. Якщо пам'ятаєте, в своїх інста-сторіс я виклала такий челендж, який підглянула на просторах буктюбу вже дуже-дуже давно і вирішила зробити для себе таку міні-версію. Мої підписники писали мені запитання, чи є в мене така-то, така-то книга. Я ці запитання бачила, але до них не готувалася, тобто я буду шукати відповідні книги якраз зараз під час зйомки. Думаю, це буде <laughs> цікавий контент і для мене, і для вас. І я нарешті згадаю, що ж знаходиться в мене на оцих полицях. Фу, ну що ж, розпочинаємо. Найперше питання – це у нас, яка у мене найперша книга. <laughs> Ну, взагалі, найпершими моїми книгами були це дитячі енциклопедії, переважно про тварин. Ну, а найперша із художки це була «Принцеса з собачої буди». Це найперша книга, яку мені бабуся виписала в книжковому клубі. І наскільки я розумію, вона знаходиться десь там в глибинах моєї шафи. В якому краю обозначся? Я полізла, коротше. Знайшла. Це Єлізавета Ланська, или Ланська, я не знаю, як правильно, книга з серії «Люди Мауглі», «Принцеса із собачої буди». Тут, якщо я не помиляюсь, розповідається про маленьку дівчинку із сім'ї алкоголіків, яка знайшла вірного друга в лиці якраз собаки. Вона з нею жила в одній буді, вона їла ту саму їжу, що їла собака. І по совєту друга сім'ї батьки посадили дівчинку на цеп, тобто вона сиділа на цепку разом із собакою. Ну, потім її забрали в дитячий будинок. Читала її дуже-дуже давно, якщо чесно, весь сюжет я не пам'ятаю, але книга, я думаю, варта уваги. Тим паче я прочитала в описі, що деякі моменти – це правда, тому що є історія про українську дівчинку-собаку, яка облетіла весь світ. Тобто, можна сказати, книга на реальних подіях. Коротше, я вирішила рухатись від найлегшого до найскладнішого. І наступне найлегше запитання – це книга іншої мови. У мене немає книг іншої мови, навіть тієї самої англійської. My English it not it's not того левела, на якому б я могла читати книги англійською, але я сподіваюся в дуже скорому часі це виправити.
I am sorry, I don't speaking English very good, but I am speaking English 50-50.
Далі книга твого написання. У мене також немає моєї особисто написаної мною книги. Ну, якщо там різні замітки, статті, наукові дослідження, <laughs> шкільні оповідання можна назвати, зібрати це все в одну ету книгу, то можна назвати її мого особистого написання, але єдине, що в мене з написаного в книгах, це мій підпис. Наступне у нас питання – книга, яку ти забула віддати в бібліотеку. Якщо чесно, цього я ніколи не забуваю, тому що мені може бути просто стидно, коли наступний раз я прийду в бібліотеку, мені скажуть: а де та книга, що ти брала? Але в мене є книги, які я вже брала достану. Ой, щас на мене все посипеться, мати Василева, мати Василева, о, господи. Так. Ще не читала, і я не знаю, чи взагалі їх читатиму, тому що в мене своїх дофіга не прочитано. І ще Віка збирається в бібліотечні читати. А оце прекрасна книга. Прекрасна книга, яка допомагає мені в підготовці до пар по спічрайтингу. Наступним запитанням у нас буде безкоштовна, виграла або ж подарували. Я не вигравала художню літературу, я виграла один раз в конкурсі від Якабу, але це був нонфікшн. А подарували, ну, наприклад, що я бачу, це Кінг. Саме перше, це 11.22.63. Цю книгу мені подарувала подруга на моє 19 або 20? 19. 19 день народження, якщо я не помиляюсь. А, ще, коротше, я згадала. Щас оця книга, тільки я не пам'ятаю, напевно. Аніка Харпер, Корнуольський коледж, історія про Кару Вінтер. Це мені дарувала також подруга на день народження, тільки я не пам'ятаю, яку із них, але пам'ятаю, що то була друга частина. Мені довелося докупати першу, і потім я ще бачила, що вийшла третя, але, ну, как би 10+, де воно там? 10+ це вже не моя історія, я з неї виросла. Мене вже рідко коли 18+ історії вражають, а тут Далі у нас іде найстаріша книга, це дуже легко, тому що я її вже давно визначила, коли... І це Ремарк, яка не пам'ятаю, але я пам'ятаю точно, що вона вже дуже-дуже потрьопана і дуже-дуже старенька. Тепер Віка включає логіку. Тут її не може бути, тому що я вже подивилася в цій стороні, тут її немає, далі в мене йде шерушечка. На цій також немає ніяких старих книжечок, значить вона на самій нижчій. Нижній. А спереді її нема, значить вона ззаді. Я виявилась права раз в год, но моя логіка працює безукоризненно. Ось ця книга, це Ремарк «Час жити і час помирати», вона вже дуже-дуже старесенька, така потрьопана. Це перший письменник, який познайомив мене з темою війни в літературі. Мені було дуже цікаво його читати, дуже щемливо і, скажімо так, легко. Хоча, звичайно, про війну легко читати неможливо, але все ж таки бувають такі книги, які написані дуже нудно і нецікаво. Тут було все навпаки. Це книга «Государственное издательство художественной литературы Литовской ССР, Вільнюс, 57 рік». Я не знаю, чи сфокусується, щоб побачити. Написано 57 рік. Далі в нас іде питання книга, яку ти ніколи нікому не порадиш. Знаєте, це дуже таке суб'єктивне питання, тому що та книга, яка взагалі не сподобалась мені, вона може бути найкращою для іншої людини. І тому відповідати на це питання, ну якось, ну не знаю, я навіть як на нього відповідати, тому щоб я могла взяти, це Аделіна, але я її, слава Богу, в мене немає. Я читала в електронці, Бог одвів викидати гроші на таке. Ну, із такого, ну, можливо, давайте візьмемо Лоліту. Хоча також суб'єктивне, хтось просто обожнює цю книгу і каже, що кожному її треба прочитати для того, щоб зрозуміти якесь таке, знаєте, світосприйняття і те, що відбувається в голові у оцих людей. Дехто каже, що її краще закинути і не читати цей бред. Знову ж таки, думки розходяться, тому що читати, вирішуєте тільки ви. Наступне питання у нас велика, мала, незвичної цікавої форми. Велика, мала, незвичної форми формату, ну, найперше, це для мене особисто з недавніх пір це стала чужестранка, просто вона огроменна, вона більша моєї голови. Я такого формату, якщо чесно, ніколи в книг не бачила. Це що з незвичного найбільшого формату. Якщо, наприклад, по тих самих сторінках, то це в першу чергу оно. Просто це найтовстіша книга в моїй бібліотеці. Це просто такий товстунець, яким можна прибити.
при бажанні, або вбити людям у голову жагу до читання. Щодо найменших і найтонших, найменша це в мене, <laughs> я як зараз пам'ятаю, це Рей Бредбері. Зараз її где-то тут. Ага. Все. Дуже маніпусінька. І на відео, можливо, і не той, і не скажеш, що вона маленька, але вона манюпусінька. А щодо найтоншої, в мене, я не скажу, що в мене є якісь тонюсінькі книги. У мене, напевно, немає найтоншої. Сейчас, короче, я пішла за кадр. Если найду, я вернусь. Я от, короче, в самих недрах нашла 13 причин чому Джей Ашер, але я не знаю, вона, напевно, не підходить на те, що сама тонка, тому що в ній 240 сторінок. Ну, можливо, вона підійде по маленькому формату. Вони, в принципі, однакові. Тут сантиметра два різниці. Чи можна в це питання додати таку коректировку, що, типу, найкрасивішого, скажімо так, оформлення, да, то це в мене «Казки про дивних». Там така персик, то, боже, це прекрасна книга, вона переливається, це soft touch, обкладинка, вона, о, просто бомба, просто бомба. Я також вже дуже-дуже давно її купувала в КСД. Тут оформлення, ну просто подивіться. Ну що це таке? Девочки, девочки, це вообще, тут також є. Ну, подивіться, це ж прекрасно. Це, напевно, це найкрасивіша книга в моїй бібліотеці, якщо брати саме оформлення. Ну це ж вау, це реальні казки. Блін, люди, я знаходжу відповідні до запитання книги тільки тоді, коли вже розставляю попередньо зняті. І я знайшла також ті, які відносяться до незвичайного оформлення. Це Майк Омер, його детективи, які мені також дуже-дуже подобаються. Це «Заживо в темноті» і «Глазами жертви». Що в них незвичайного, так це Тидіщ. Добрий вечір. У мене таких книг, наприклад, ще не було. Далі у нас іде цикл книг. <laughs> Знаєте, мені, напевно, буде найлегше зняти зі штативу телефон і показати ці книги на полицях, чим їх діставати, тому що це Шерлуша, який стоїть десь там, і там дуже-дуже багато книг. Це Дім дивних дітей, але що я можу дістати, так це Ден Браун і його історії про пригоди Роберта Ленгдона. Браун просто обожнюю, я зачитувалася його книгами років 5 тому назад. Це просто прекрасні книги. Янголи і демони.
Втрачений символ, Код да Вінчі. Просто прекрасно, але це в мене адаптація більш для підлітків, як тут написано. Я, правда, не розумію, в чим відмінність між дорослою адаптацією і для підлітків. Можливо, якщо хто знає, напишіть, будь ласка. Останнє – це «Інферно». Мені, якщо чесно, «Інферно» не дуже сподобалось, на відміну від «Код да Вінчі» і «Янголи й демони». Взагалі-то я думала, що оці три книги – це основні про професора, і типу більше немає, але виявляється, що був ще й «Втрачений символ».
Та в мене є ще дві від Дена Брауна, це «Точка обману» і «Джерело». Та я вам все ж таки зніму «Дім дивних дітей», а Шерлушечку вже потім поближче.
В мене всі книги, господи, як його? Ренсом Рікс. Я також дуже захоплювалася «Домом дивних дітей». Так, господи, як воно там починається? Перша частина, яку я випросила на Святого Миколая, це вже було дуже-дуже давно. Потім, яка в нас інша йде? «Город пустих», напевно, якщо я не помиляюся. Потім іде щось там «Бібліотека душ». «Бібліотека душ». Потім, ні, це остання. Напевно, «Карта днів», «Пташині збори» і «Спустошення дьявольського акра».
Хоча, скажу вам чесно, напевно, вже дві останні книги я читала не з таким ентузіазмом, як спочатку, тому що мені вже здавалося, що історія не така затягнута. Якщо чесно, дуже-дуже затягнута, і оце все придумується щось нове, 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 і ти не встигаєш його переварювати, тим паче, що купуєш ти нову частину вже задовго після того, як прочитав попередню, і ти вже майже нічого не пам'ятаєш, і тобі доводиться думати: господи, а це хто? Откуда ти взявся? Скажи мені, пожалуйста. Це у нас Артур Конан Дойл і всі його твори, і Шерлушечка, і всі інші. Мені дуже подобається, де вона знаходиться. Щас, якщо тикну, Маракотова бездна. Вообще просто прекрасний. Потім якесь про типу динозаврів чи якусь фігню. Якщо я не помиляюсь, це Затеряний мір. До речі, скажіть, яка з екранізацій Шерлушечки вам найбільше подобається, тому що це таке спорне питання, ніхто не може визначитись, <laughs> хто найкраще екранізував цей твір. Я просто обожнюю серіал з Бенедиктом Камбербатчем, Камберскотчем, як його тільки називали, <laughs> як його тільки не називали, тільки не Камбербетч.
До речі, прикол. Я знайшла ще одну книгу Дена Брауна, ще й «Цифрова фортеця». Так що він в мене весь.
Next question звучить так. Книга, які ти можеш перечитувати знову і знову. В мене до цього двояке відношення. Я, з однієї сторони, хочу деякі книги перечитати, тому що Бували такі моменти, коли я читала не ті книги, не в тому віці, скажімо так. З іншого боку, я не бачу сенсу перечитувати, тому що ти вже знаєш, чим закінчиться ця історія, ти вже знаєш, який там розвиток, герої і так далі, тому подібне. Тобто не дуже цікаво буде це все робити, але все ж таки давайте спробуємо. Ну, от <laughs> передо мною лежить, наприклад, да, той самий Ден Браун, я б його, в принципі, перечитала, чом би ні, ще й фільмець передивилася з Томом Хенксом. Далі, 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 перечитати, перечитати, перечитати. Можливо, перечитала б «Замок Броуді» Арчибальда Кроніна. Дуже сильна історія, я б її перечитала вже із помітками, зі стікерами, тому що, ну, просто моя рекомендація, якщо у вас буде час, сили, натхнення, прочитайте цю важку, але потрібну для кожного історію. Далі, щоб я прочитала, це, напевно... Давай, іди сюди, іди сюди. Трейсі Шевальє, «Девушка с жемчужной сережкой», просто прекрасна книга і екранізація із Скарлетт Йоханссон і Коліном Фьортом. 10 з 10. Я обожнюю цю картину, щоб ви розуміли, ця картина із пазлів висить прямо переді мною. І, напевно, я б ще перечитала також просто бестселер, бомбейший, Бонні Хармус «Уроки хімії». У мене навіть таке було бажання зробити окреме відео з розбором цієї книги, тому що вона цього варта, але кину вам такий спойлер, в скорому часі, я сподіваюся, ви побачите мій такий більш розширений, скажімо так, відгук на цю книгу на одному з медіасайтів, тому як це все з'явиться, я вам кину ссилочку. Можливо, я також би перечитала «Серце відьми», просто книга, яка перевернула моє уявлення про скандинавські міфи, про оце все світобудову скандинавських міфів, і яким все ж таки гамнюком реальним був Локі. Просто кікешка.
Далі у нас іде запитання: найцінніша книга, яку ти не віддаси, або ж навпаки віддаси комусь. Найцінніші, які я точно нікому не віддам, це «Порося», це «Ікабог», це «Чужестранка». В принципі, я б нікому свої книги всі ж знаходяться не віддала. Я колись збиралася деякі віднести в бібліотеку, потім на них сидю так і думаю, мамочка вас не віддасть. Ні, ви мої. Хоч ви мені не подобаєтесь, але ви мої крахатулечки. Потім, які я не віддала, це точно «Блондинка», художній роман, заснований на біографії Мерлін Монро. Я обожнюю Мерлін Монро, і хоча це не найкраща, не ваушна прям книга, але все ж таки хай буде. І, господи, в мене щас все посипеться. Трилогія Чорнильного серця. Трилогія, за якою я бігала з 8 класу, і тільки на першому або другому курсі університету я <laughs> змогла її купити, тому я її нікому не віддам. Я не віддам
Багровий пік. Книга, за якою я також ганялася, з якою я облажалася, можна так сказати, тому що я її купила на той час за 208 гривень. Це були просто бешені гроші для такої маленької, тоненької книжечки. І потім через місяць я заходжу, і вона по акції за 98 гривень. Нормально, да? Нормально ви над Вікою поїздівались? Тобто Віка майже місяць не їла, складала ті гроші, які їй батьки давали в школу, щоб вона булочку собі купила з маком. Вона складала для того, щоб просто взяли над нею і посміялися. І я віддала це, ну, саме перше, що я побачила, це Вероніка Рот «Судьба», це друга частина дилогії, але я про це не знала. Не моя тематика якогось космічної політики, не моє. Потім Фіцджеральд, не склалася в мене судьба з Фіцджеральдом, не моє. І декілька книг. Та давай виймайся вже, господи, святі сили небесні. Нікуди я тебе не віддам. Гіліан Флінн. Флінн ні. Да, Гіліан Флінн. Не моя авторка, не мої книги. Оце те, що я віддала. І, напевно, першу частину Стівен Кінг «Темна башня». Також не моє.
Воу! Ну що ж, на цьому все. Я сподіваюся, вам сподобалось, тому що мені сподобалось особисто. І я чекаю на ваші лайки, коментарі, підписочки. Також підписуйтесь на мене в Телеграм та Інстаграм, там я також викладаю дуже багато різних цікавинок. Мені буде дуже-дуже приємно бачити в себе на сторінках нову аудиторію. Ну а я нагадую, що ви були на каналі Книжкова Нарнія, я Вікі Охара. До нових зустрічей. Па-па!